Скажу ще раз тут, бо вже тут говорив Володимир Буткевич, він сказав тут публічно, звідки виник нейтралітет в Україні? Взагалі тема нейтралітету. А тема нейтралітету виникла, коли йому позвонив голова Всесоюзної асоціації міжнародного права, а він був заступником, і сказав, що вам треба серед своїх обговорювати нейтралітет в 90 там якомусь році чи першому. Володимир Іванович Буткевич запитав, чому. Я взагалі як науковець вважаю, що це тема історії. Ну, був нейтралітет там історичний, там. Він каже, ми не знаємо, вони не знають, ну, я не знаю, звідки, що це таке, але це з контори. Тобто, а догадка потім підтвердилась. Вони не знали, що робити з Україною, і сказали, нехай нейтралітет поки обговорюють, а там розберемося, що буде далі.